21 вересня 2024 року вночі завдано вогневого ураження по арсеналу Тихорецьк, що в Краснодарському краї. Цей об'єкт входить в трійку найбільших баз зберігання боєприпасів окупантів та є одним з ключових в логістичній системі російських військ. За наявною інформацією, в момент удару на території арсеналу знаходився черговий ешелон, який доставив щонайменше 2000 тонн боєприпасів, зокрема із КНДР. Атаковано також радіолокаційну станцію «Подльот», що виявляла повітряні цілі в напрямку арсеналу. Окрім цього, Служба безпеки України завдала удару по 23-му арсеналу Головного артилерійського управління Міністерства оборони РФ неподалік населеного пункту Октябрський Тверської області. Фіксуються пожежа та детонація в районах обох військових арсеналів. Завдання були успішно виконані у взаємодії підрозділів Сил оборони, Сил безпілотних систем, Сил спеціальних операцій Збройних сил України, Служби безпеки України та інших. Бойова робота по важливих військових цілях російських окупантів продовжується. Генеральний штаб Збройних сил України.
On September 21, 2024, the Ukrainian Defense Forces hit two arsenals of the Russian Nazis invaders in Krasnodar Krai and in Tver region of the so-called Russian Federation. Powerful fires and detonation of ammunition were recorded.